Покажи. Кулак. А я показую кулак.
Покажи клас.
Кажи, я вам покажу всім. Я вам всім покажу. Покажи клас. Покажи.
Отако клас покажи, тако покажи.
Кажи, що ви хочете від мене? Пристали до дівчинки. На конику, на білому коні.
На красному.
Це вже мода на красному коні. Дє, каже. Конику, давай їдь, не стій на місці. Давай поїхали. Каже, дє. Ой, хто падав? Хто падав тут? Опана, вона спеціально. Лиши, каже, я хочу падати спеціально. Гай, давай, падай. Падай. Руки трясуться. Кажи, папа Лялі. Лиши її. Папа Лялі, козьола Ляля. Кажи, привіт. Хто там є, Ангелінка? Ангелінка є. А ну цьомку дай. Дай цьомку. Ах, молодець. Ну-ну, кажи, ну-ну. Кажи, ну-ну-ну-ну-ну-ну, тако пальчиком. Ну-ну-ну-ну-ну. Покажи. Ну-ну-ну-ну-ну. А покажи тю-тю-тю-тю-тю. Покажи тю-тю. Тю-тю покажи. Пальчиком. Покажи пальчиком тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. <laughs> Кажи папа. Папа, все, мама виключає. Кажи папа. Покажи Лялі папа, бо Ляля плаче. Покажи Ангелінки папа. Кажи папа. Не хочеш, а цьомку? А коник цьому дає. Коник дає цьому. І-го-го. Муа-муа-муа. Ану, Ангелінка. Муа-муа. Все, мама виключає. Давала цьому?